Хто там? Я приніс вашу піцу. Поклади на порозі, забирайся звідси. А гроші? Які гроші? Треба заплатити за піцу, сир. Правді? І скільки ж я тобі винен? 11,80. вісімдесят. решти не треба, тварюко. жаднюга. Я рахуватиму до десяти, щоб твоя тупа боягузлива бритка пика зникла звідси до того, як я нечиню її свинцем. Один, два, десять.